Компанія «Юрцев і партнери». І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як слід врегульовувати питання із заборгованостями перед мікрофінансовими організаціями або так званими ем еф о. І що робити, якщо ваша заборгованість надто багато і ви не можете врегулювати їх самостійно. Але перш за все нагадую, що якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. А ми починаємо. Перш за все, слід сказати, що наразі в силу об'єктивно несприятливих обставин у нашій державі, а саме воєнних дій, а також інфляції, тобто знецінення коштів, багато наших співвітчизників опинилися у скрутному фінансовому становищі. І багато хто у якості тимчасової фінансової підтримки звертається за позиками до мікрофінансових організацій. Ті, хто стикався із такими кредитами, знають про одну їхню дуже негативну прерогативу, а саме те, що е, така заборгованість перед мікрофінансовою організацією зростає буквально кожного дня, тому що у відповідних договорах, які укладаються між такими організаціями, передбачено, що протягом строку дії договору відсотки за користування такими коштами вони наростають кожного дня. А також у великій кількості договорів передбачено, що поза строком кредитування відсоткова ставка зростає, тому можна сказати, що такі заборгованості ростуть просто із шаленою швидкістю. Отже, що ж робити, якщо ви, вам прийшло, наприклад, повідомлення або вимога закрити кредит поштовим зв'язком, або е, на якийсь мобільний додаток, або ж коли ви ознайомилися зі своєю кредитною історією і побачили дуже велику заборгованість. Отже, що ж з самого початку потрібно робити? Потрібно для початку дізнатися, чи правомірно з вас намагаються стягнути саме таку суму. Що для цього потрібно зробити? Для цього слід звертатися до відповідної організації із е, письмовим зверненням, у якому просити надати вам договір, а також розрахунок заборгованості, де буде чітко видно, які, яку саме суму і в якості чого з вас намагаються стягнути. Чому це, до прикладу, важливо? Тому що, відповідно до чинного законодавства, наразі під час дії надзвичайного або воєнного стану і у тридцятиденний строк після їх завершення заборонено стягувати е, неустойку у вигляді штрафу або пені. Тобто, якщо е, мікрофінансова організація намагається із вас стягнути е, штраф за е, невчасне виконання зобов'язання, у такому випадку слід сказати, що вони вчиняють абсолютно неправомірно, тому що не мають права стягувати таку заборгованість. Далі, друзі, якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наша команда з задоволенням вам допоможе. Наступне питання, що варто сказати, що яке так, також часто виникає у наших клієнтів, чи існують які-небудь нормативні обмеження щодо того, які відсотки можуть нараховуватися, чи вони можуть нараховуватися безмежно. Варто сказати, що судова практика з цього питання, вона не є усталеною, не є досить популярною, але варто сказати, що споживчі кредити, а це саме ті кредити, які надають мікрофінансові організації, їх регулювання правове також підпадає під дію закону про захист прав споживачів, у якому зазначено, що Сума, тобто відсотки за кредитом не можуть перевищувати половини тіла кредиту. Тобто стверджувати, що мікрофінансові організації можуть нараховувати відсотки, скільки їм заманеться, це безмежно, це також неправильно. Але, знову ж таки, нагадую, що усталеної практики з приводу вирішення цього питання немає. Єдине, чим можна користуватися, це посилатися на статтю двадцять другу Закону України про захист прав споживачів і також на відповідні позиції Конституційного суду, який у нашій державі визначається як продовження руки законодавця. Щодо популярних помилок, які, скажімо так, до яких вдаються особи, в тому, в тому числі наші клієнти. Нерідко буває так, що укладаючи, тобто беручи позику в мікрофінансових організаціях, наприклад, через який гаджет, тобто через інтернет, складається таке враження, що раз особа нічого не підписувала, це означає, що договору не існує. Але це неправда. Переважна більшість, можна сказати, абсолютна більшість таких кредитів, вони всі укладаються в електронному варіанті, тобто за допомогою коду підтвердження або через електронний підпис. Тому сказати, що якщо ви нічого не підписували, то договір не укладений, не вийде. Ви укладаєте в такому випадку електронний договір, який дійсно виступає регулятором ваших правовідносин і може бути доказом у суді. Друзі, нагадую вам, що якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. А ми продовжуємо. Отже, що ж робити, якщо е, складається така ситуація, вона також дуже популярна серед наших клієнтів, коли, бажаючи і маючи намір погасити один кредит, е, особа бере інші кредити, відповідно, е, нарощування процентів ніхто не скасовував, дуже швидко ростуть заборгованості. Що робити у такому випадку, якщо самостійно розрахуватися не вдається з об'єктивних обставин? У такому випадку особі слід звертатися і взагалі вступати у процедуру банкрутства. Що це таке? Це правовий механізм, який дозволяє особі, у якої є велика кількість заборгованостей перед великою кількістю кредиторів, розрахуватися із своїми боргами. Які є прерогативи цієї процедури? Перш за все, слід сказати, що, як я вже говорила, що ви розраховуєте з усіма боргами перед усіма кредиторами в рамках лише однієї процедури. Як взагалі вона ініціюється? Ця процедура ініціюється заявою боржника, яка подається до господарського суду. Це заява про неплатоспроможність. І варто сказати, що якщо суд приймає цю справу, скажімо так, відкриває провадження у цій справі, з цього моменту вступає у силу мораторій на задоволення вимог кредиторів. Що це означає простими словами? Це означає, що ваші заборгованості перестають зростати, будь-які е, вимоги щодо погашення кредитів в позасудовому або в судовому порядку поза рамками процедури банкрутства, вони не допускаються. І один такий є приємний бонус для боржників, який полягає у тому, що якщо особа, точніше ваш кредитор, яка може, ну, як, як правило, є юридичною особою, вона сповіщена, проінформована про те, що ви вступаєте в процедуру банкрутства, але вона зі свого боку в цю процедуру не заявляється, такий борг не підлягає погашенню.
Друзі, якщо вам корисна дана інформація, діліться з нею зі своїми друзями і знайомими і пам'ятайте, якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наша команда завжди буде рада вам допомогти. З вами на зв'язку була юридична компанія «Юрцев і партнери». Дякую вам за увагу.